Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла пирієм над Україною. І шляхами журавлинними під осінні зорі пісня батька мого линула над земним простором, коли сяють ночі айстрами, я співаю сину, не забуду пісню батьківську, пісню старовинну. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.
Пісня січових стрільців. Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Ліс наш батько, темна нічка мати, кріс і шабля вся моя сім'я. Гей, пан, чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юр і пречиста мати. Четверту добу уриваються плови, сльозиться у скроні зволожений мур. Друже ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко мені самому. Кудись наші коні помчали далеко і долю понесли У зоряну мить нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина приходить у сні.
Звати мене Надія, я студентка одного з університетів у Лондоні. І як кожен із вас тут, я вірю в кращу Україну. Тому що там удома залишилися наші батьки, друзі, наші дружини, наші чоловіки, наші діти. І кожного у вас, я думаю, у серці жевріє та надія, що Україна стане насправді незалежною країною. Ви знаєте, будучи в Україні, так довелось, що я росла без батька, який, так як і кожен із вас, був заробітчанином тут, у Лондоні. І довелося мені взяти участь у форумі, який називався «Діти іммігрантів». І знаєте, мені так не сподобалось, як мене назвали. Мене назвали сиротою українського іммігранта. Ось так називають дітей, батьки яких перебувають за кордоном. То чи справді наша Україна є незалежною? І чи справді оці діти повинні називатися так? Ви знаєте, навіть багато тих людей, які зараз там на Майдані, у них основна надія і основна мета української інтеграції у Європейський Союз є виїзд за кордон. Але чи справді це те, чого ми хочемо? Чи був би кожен хтось тут з вас, якби вдома було добре? Якби була вдома Україна, справді та, у якій ми би змогли працювати, в якій ми б змогли здобути освіту, яка би принесла нам світле майбутнє? Чи кожен вірить із вас у те світле майбутнє?
Світилися снами вечірні сутінки,
Тож у 2004 році ми вже повірили, і ми зробили все те для того, щоб Україна наблизилась до Європи, стала справді європейською державою, але нас зрадили.
ця пісня батьківська єдина суть моя.
І зрадили, і в серці залишився той камінь. Але надія ніколи не повинна вмирати. І кожен з нас повинен вірити у світле майбутнє. Але не просто вірити, а робити все те, щоб це світле майбутнє прийшло. І від кожного із нас це залежить. Залежить те, якою буде Україна і як українська молодь зростатиме у нашій державі. Мені дуже прикро, що я зараз спілкуюся зі своїми одногрупниками чи однокласниками, чи навіть друзями, і всі просто мріють про те, щоб виїхати з України, знайти кращого життя за кордоном. Так, я тут, так я навчаюсь у цьому університеті у Лондоні. Але повірте, якщо я знала, я була впевнена, що моє майбутнє буде набагато краще, ніж у Україні, я б ніколи сюди не приїхала. Приїхала б подивитись на Біг Бен та на королеву, напевно, але не працювати тут.
І у серці в мене завжди залишається мрія повернутися на Україну, повернутися на незалежну Україну, у якій є світле майбутнє. Тож, дорогі українці, тримаймо цю надію і борімося за нашу славу і за світле ім'я України, тому що ми не якась там Малоросія. І так прикро, коли нас називають Росією, коли мене питають, ти звідки, я кажу, з України. Ага, а столиця що, Москва? Кажу, ні, не Москва, Київ, Київ. І повинні вони знати, повинна чути Англія про нас. Тож підтримуйте тих українців, які зараз на Майдані, які борються за це майбутнє. Слава Україні!
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 хай казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє.
Хочу сказати, що сьогодні це вже третій день нашого Євромайдану тут, в Лондоні. І ми всі підтримаємо європейський вибір нашої України. Я не чую! Дуже дякую! Будь ласка, ще раз робіть, поширюйте інформацію. Ми тут підтримуємо нашу країну і майбутнє нашої країни. Ми бачимо нас в Європі, а не в тому, що були наші прадіди. Так чи ні? Так! Молодці, дякую вам! Будь ласка, приймайте участь, приходіть сюди і розказуйте, чому ми маємо бути в Європі, чому саме в Україні ми маємо мати європейські цінності, але не ті закони грязні, які наше життя завели в кожнодневну корупцію. Ми можемо жити, ми можемо захищати наші права, як ми робимо тут. Чому саме українці в Європі мають більше прав, ніж в своїй країні? Чому? Я не знаю. Тому ми маємо зараз зробити наш вибір. Ми маємо мати наші права. І кожен день, від маленького до великого, всі мають мати можливість вчитися, працювати і мати хороше життя. Ми на це заслужили. Ми боролися за незалежність нашої України. Скільки століть? Багато. Тож давайте зараз збережемо те, що наші прадіди боролися. Будь ласка, давайте приймайте участь і підтримайте Євромайдан, підтримайте європейський вибір нашої країни. Дякую.